Всім привіт, це я Льоня, сподіваюсь, ви вже сумували за моїми відео. Сьогодні пограємо за одну максимально нейтральну країну, Фінляндію. Звісно, спробуємо не втратити нашу незалежність, тому що у нас є дуже грізний суперник. До речі, ви мене питали, як довго я готуюсь до запису відосу. До цього відосу я готувався 5 хвилин, просто глянув, які у мене тут є фокуси, і почав записувати. Так, а тепер це Льоня з майбутнього, я тільки що доозвучив цей відос і розумію, що має бути більш агресивним, тому підпишіться на ТГК, поставте лайк, напишіть сюди комент і підпишіться на мій YouTube. Коротше, як ви вже могли зрозуміти, почнемо максимально історично, а там вже як піде. Одразу на початку у нас є механіка з балансом сил, як на мене це повна хуйня, але ну маємо те, що маємо. В принципі, якщо її розкачати, а розкачати її не важко, то вона допомагає. На початку я йду в політичну гілку, моя ціль отримати максимальну кількість крутих радників. Після політичної єдності я беру фінсько-шведську партію. Беру нашого першого радника плюс 200 людей на тиждень, з мінусів він підвищує нашу підтримку фашизму. І одразу стаю на часткову мобілізацію. Після цього нарешті можемо створити агентство. Далі доб'ємо в цій гілці ще два фокуси і беремо радника на політку. Цього разу, звісно, розсереджена промисловість, і за півроку назначаємо вже нашого третього радника. Дві фабрики сюди. Ну і після цього починаємо нашу промислову гілку. Коротше, я вирішив не спасати цього мужика, тому вотум не довірю йому. Тепер у нас новий мужик. Поки у нас виконуються промислові фокуси, підписуємо антикомінтернівський пакт. Ну і звісно наймаємо Маннергейма. Як тільки я бачу, що в нас є 8 фабрик, я роблю відділ криптології. Беру рейди проти фашистів, з балансом сил вони нам потрібні. Беремо обчислювальну машину, вона нам потрібна для додаткової ячейки досліджень. Звісно, покращимо умови праці і крадемо золото у Іспанії. Починаємо йти по піхотній гілці. Політки вистачає, тому беремо концерн. Ставимо цю личку, отримаємо плюс 7 стапки. Від гріха подалі я вирішив заборонити фашизм, це, звісно, потрібно для балансу сил. Солю одну ячейку і одразу йду за четвертою. В цій катці вони нам прямо дуже сильно потрібні. Тепер перекидаємо ту, що засолили, і виграємо 30 днів. Опа, баланс сил уже йде в плюс, і беремо військового теоретика. Куди Фінляндія без гірняків, звісно, беремо фахівців з холодної погоди. Продовжуємо вивчати нашу гілку промисловості, і вже пора брати бронепотяг. Отримуємо ще плюс сталь, продовжуємо боротьбу проти балансу сил, тепер маємо 100% підтримку нейтралітету, поліпшую стосунки з Китаєм і відправляю туди аташе. А ми вже маємо 15 вільних фабрик. Починаємо готуватись до війни, беремо додаткові тренування і дешифруємо Радянський Союз. Стаємо на обмежений експорт, тому що наша сталь нам потрібніша. В 38-му році вже виробляємо треті гвинтівки. Війна вже близько, будемо будувати армію, тому беремо фокуси на manpower і дропаю наших перших гірняків. Все, ми перемогли баланс сил, тепер він у нас максимальний і вже до кінця гри не впаде. Тепер готуємо наших генералів до війни, роблю нового фельдмаршала і проникаю в радянську армію. У нас є фокус, який дасть нам 5 халявних фабрик, але для цього потрібно збудувати ще одну інфраструктуру. Німеччина і Радянський Союз підписують пакт Молотова-Ріббентропа, а я розставляю наші дивізії по фронту.
Беремо фокус на 5 фабрик. На нас починають виправдовувати ціль війни, ось так виглядають наші лінійки, це набагато більше, ніж нам потрібно, у нас не вистачає людей. І я закінчу вивчати гірську доктрину. Беру професійний офіцерський корпус, тим часом падає Польща. 2 листопада 39-го Радянський Союз вимагає в нас Карелію. У нас, звісно, є 14 днів, тому вони будуть ще чекати. Коли залишається один день, ми їм відмовляємо. І через пару днів вони в нас влітають. Ми отримаємо класний бонус «Зимня війна», розширюємо наш призов. В нас буде дуже швидка мобілізація, тому почнемо тренувати одразу 16 дивізій. Вони намагаються потопити нашу дивізію, яка пливе захищати порт, і переходять в атаку в Карелії. Бачу модифікатор на плюс 10 комунізму, це дуже погано для нашого балансу сил, і беру радника антикомуніста. Наші снайпери дуже ефективні, тут будемо грати вдовгу. Тим часом наша дивізія пливе вже тиждень. Беремо найбільш імбовий фокус у всій грі, і в газеті пишуть про білу смерть. В самому івенті про білу смерть я буду брати 12 тисяч людей і політку. Також евакуюємо дітей. Стаємо на тоталку. Угорщина також постачає нам зброю. Тим часом за 2 місяці війни Радянський Союз до сих пір не дійшов до наших позицій, а наша біла смерть отримує поранення. Ще раз розширюємо призив, беремо фокус «Зимня війна». Вони намагаються зробити велику висадку, але ми якраз там тренуємо дивізії. Заборона танців не на часі. Зате ми звертаємось до фінського духу. Беремо ще й тактику моті. Ще раз розширюємо призив, беремо 20%, це нам потрібно для фокусу. Нарешті нам починає вистачати дивізій для наступу, і ми робимо наш перший котел. Ми прориваємо їх лінію фронту і починаємо наш літній наступ. Намагаємось одразу дійти до Петрозаводську, там потрібний нам хаб. Звісно, нам вдається, вони відступають повсюди, у них дуже сильно не вистачає припасів. До речі, про припаси будуємо туди ЖДшку. Після цього починаємо розходитись у всі боки. Звісно, намагаємось зробити якмога більше оточень. На півдні я стою по річці і там більше не буду наступати. Тепер починаємо наступ вже на північ. Тут у них взагалі немає припасів, просто пробиваємо їх в лоб. Роблю оточення, одразу починаю його добивати. Наступ йде дуже успішно, ми заходимо у хаб і робимо ще одне оточення. Далі починаємо просто красити автопланом. Займаємо повністю пусті клітинки і намагаємось прорватися у Мурманськ. Будую отут порт, тому що ми трошки голодаємо. Помирає наш старий президент, ласкаво просимо наш новий президент. В Мурманську нас чекало багато дивізій, але ми все одно його займаємо. Також займаємо Петсамо і на півночі ми вже перемогли. Починаю виправдовувати ціль війни на Швецію, тому що я можу. Ось так тепер виглядає Фінляндія. Коротше, я підводжу наших гірників під Ленінград, починаю там їх вибивати. Моя авантюрна ідея по оточенню Ленінграда також нам вдається. Заходимо у Ленінград з півночі і залишається лише знищити дивізії на півдні. Також отримаємо такий івент. Для того, щоб виграти війну, треба протриматись так ще 30 днів. Коли залишається 0 днів, стається те, на що я забив хуй, вони роблять висадку у Мурманськ. Єдине, що погано, в мене злетів фокус, а так ми їх швиденько закриємо. Я на всякий випадок повертаю Мурманськ і вже після цього прижимаю рішення на мир. Тепер ми виглядаємо ось так. Коротше, найгірше вже позаду, тепер просто повоюємо в кайф. Війна закінчилась, злітає наш фокус і докачуємо нашого генерала. Ось так виглядає наша промка. У нас готова ціль війни на Швецію, і ми в неї одразу влітаємо. Найважчим для нас було прорвати їх першу лінію оборони, тому що ми не знали взагалі, скільки там стоїть дивізій, але я знав, що ми їх прорвемо. Ну, як тільки нам вдався наш перший прорив, починаємо рухатись далі.
Тут на півночі досить мало хабів, тому ми трошки голодуємо. І нам вдається наше перше оточення, хз на скільки дивізій. Все, забираємо наш перший хаб, тепер вони будуть голодувати. І ще одне оточення. В оточенні опинились навіть німецькі дивізії, але вони просто вийдуть. Ну і після перших прикордонних боїв отак виглядають втрати. І просто далі фарбуємо їх територію. Ми навіть не знаємо, скільки там дивізій, нас не вистачає розвідки, але в принципі це і не важливо. Закінчуємо фокус Велика Фінляндія і отримаємо національні території з радянських. Беремо ось цей досить сильний фокус. Ну і після цього оточення лінії фронту вже не існує. Я думаю, ми закрили тут більше 10 дивізій. А власне після цього ось так виглядають їх втрати. Ну і далі я просто вирішив фарбувати автопланом. І тепер починаємо розганяти лінійку на літаки. Добиваємо останні шведські дивізії на материку, і вона не капітулює, тому ми маємо висадитись на Готланд. Висаджуватись треба якнайшвидше, тому що Швеція може вступити в союзники. Єдине, є одна зовсім маленька проблема, нам треба почекати 100 днів. Коротше, я не знаю, як саме це працює, але чомусь, коли Німеччина влетіла в Радянський Союз, Швеція капітулювала і нам не треба було робити висадку. Тепер ми маємо шведську маріонетку і також нашу національну територію, на якій просто дофіга ресурсів. Радянський Союз вже воює з Німеччиною, тепер наша черга влітати. Будую пару авіабаз на кордоні. Оголошуємо війну, у них не вистачає дивізій навіть закрити наш фронт. Просто з наскоку на другий день війни ми заходимо у Ленінград. Забираємо ще й хаб у Волхові, і тепер забираємо їх останній хаб на півночі. Перекидаємо наші літаки на фронт, я побудував не тільки винищувачі, а ще й штурмовики. І нарешті ми беремо п'яту ячейку. Починаємо прощупувати їх на півночі, і після цього вже перекидаємо наших гірняків і починаємо повноцінний наступ. В них тут дуже сильно не вистачало припасів, тому ми дуже просто їх вибиваємо. Підходимо і одразу забираємо Архангельськ. Авантюрним проривом я забираю їх останній хаб на півночі. І тепер з'єднуємо ЖДшки навколо цього пенісу. Забираємо Новгород і з'єднуємо з німцями. Перекидаю наших гірняків на південь, і вони допомагають взяти Москву. Тут я обираю модернізувати промисловість, а наші гірняки доїхали аж до Сталінграду. А Америка, як завжди, переплутала союзників з ворогами. Ну і тепер просто добиваємо їх автопланом. Тут мені вже взагалі похуй, які фокуси брати. Радянський Союз також напав на Іран і з його території заходимо у Баку. Ну і коли фронт виглядає ось так, Радянський Союз капітулює. Я зробив нам дві буферні маріонетки і забрав ще трохи територій. Магія мирних конференцій у Хойці. Все, єдине, що нам залишилось, це забрати ось цю провінцію у Норвегії. Тим часом закінчимо нашу доктрину. Оголошуємо війну, я не буду капітулювати Німеччину, просто заберемо те, що нам потрібно. В них тут взагалі майже немає дивізій, тому ми просто заходимо в пусті клітинки. Займаємо Нарвік і заходимо в їх останній порт на півночі. І тепер вся провінція під нашим контролем. Останнім вибиваємо Будьо і тепер маємо зручний фронт. Ну і все, тепер Велика Фінляндія об'єднана і сильніше, ніж будь-коли до цього. Ну і на цьому будемо закінчувати. Друзі, це був, блядь, абсолютно найважчий відос на цьому каналі для мене. Я дуже сильно заїбався. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть комент, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і відпочивайте, любіть маму і не зайобуйтесь. Всім пока!